В Луганській області України на річці Північний Донець в чотирьох кілометрах від станції Городня розташовано містечко Щастя площею сто одинадцять тисяч квадратних кілометрів. Мешкає в містечку тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять щасливих.
Вітаю вас усіх. Я сьогодні представляю вам нову телевізійну програму «С.В.І.Т» або е, «Світ в іншому трактуванні». Це взагалі зрозуміло, тому що я використовую слово «світ» як абревіатуру. От. Дякую за розуміння, тому сподіваюся на плідну співпрацю. Головна мета програми – це висвітлення звичайних аспектів життя. Чи людина дійсно мусить бути щасливою?
Сразу скажу, есть ли смысл жизни? Философы говорят, честно говорят, что его нет. Смысл жизни в жизни, то есть в счастье, в том, чтобы эта жизнь была счастливой. Поэтому вопрос, должен ли быть человек счастливым, просто отпадает. Он обязан, другого варианта не может быть.
А что есть счастьем вообще? Вот если он, как бы должно быть счастье, оно есть смыслом жизни.
Ну, це вже залежить від людини, кожен сам, ну, собі вирішує десь, ну, що, в якому, в якому випадку він буде щасливим. Тобто, що для нього є найголовніше? Для когось щастя у тому, щоб у нього була родина і всі були живі, здорові. Так. Для когось щастя мати дуже багато грошей. Тобто це залежить від людини і від того, які в неї погляди на світ.
Я не знаю, есть ли право на счастье, но мне кажется, есть внутренний выбор человека – быть счастливым или не быть счастливым. И в зависимости от этого внутреннего выбора ставятся запросы. А, то есть человек сам решает, быть счастливым.
Отже, ви, тоді виходить, що часто наші пафосні побажання щастя в сім'ї, роботі, щастя в особистому житті є е, таким собі стереотипом душевності, тобто банальною словесною відмазкою, чи не так?
Не зря вы сказали, что они пафосные. Все, что пафосно, это лишено привязки к реальности. Это всегда словоблудие.
Ні, мені здається навпаки, якщо людині бажають там щастя, здоров'я, ще щось, то це просто людину впрограмують на те, щоб була щаслива, тобто щоб вона прагнула цього.
І я підтримую цю думку, адже реально будь-яка думка, вона матеріальна, і все, що ми бажаємо, тим більше важливу роль відіграє інтонація і стан людини, в якому вона це сказала. От буває таке, що ти хочеш там побажати щось таке класне, і воно збувається. А буває навпаки, якщо людина байдужа до тебе, вона просто банально там наговорить тобі кучу непотрібних слів, воно нічого не збудеться.
В дві тисячі шостому році з'явилася перша за всю історію існування людства світова мапа щастя. Я хотів би наголосити на останньому рейтингу щастя, в якому Україна нещодавно посіла аж сімдесят четверте місце. І це, до речі, аж серед ста п'ятдесяти п'яти країн. Тому не все так погано. Як ви вважаєте, чому людство саме зараз починає так, ну, божеволіти від щастя?
Ну, насправді в нашому житті зараз, е, в даний момент, не так уже багато речей, яким можна просто радіти. І просто коли досліджують ці в пошуках щастя, там вчать щось, то просто люди дивляться на ту саму карту чи той самий індекс, і вони думають: а, блін, а чим ми гірше від тих, хто щасливіший за нас?
А, Я снова-таки скажу, счастье – это вопрос вечный. Ну, то есть, можно сказать, философская категория, которую каждый для себя всегда решает сам. Испокон веков и никогда не решит, потому что ни один вечный вопрос решить нельзя. А попытки э, сделать какой-то глобальный проект, чтобы оценить процент счастья, в чем оно состоит для всех, ну, это просто невозможно. Э, Сказать каждому, в чем смысл жизни всех. Он не может быть одинаков, э, его нельзя установить.
Добре, і е, вже на сам кінець е, хотів би наз- наголосити на тому, що, незважаючи на різні рейтинги, і я хотів би закінчити нашу сьогоднішню колективну розмову одним питанням, яке для мене особисто залишається найцікавішим. Чи дійсно людина мусить бути щасливою? Дякую вам і щасти. Оп.